Всім привіт! Вже оділа сьогодні вітровку, зараз везу речі Дмитрові. Так якось на душі, знаєте, не дуже гарно, прямо так якось тут якась обіда дава і все. Але розуміння того, що ось що закрив куре. 40 років, хай будує своє життя так, як вважає за потрібне. Ми, мамочки, дуже беремо близько це до серця все, а потрібно так відпускати ситуацію. Тому зараз там зібрала речей. Воно ж сезон вже інше, везу зараз речі. Але так, знаєте, як в душу наче хтось наплював. Але це життя, <laughs> це життя продовжується. Так, сьогодні сонячно, але холодно. Мороз на вулиці відчувається. Які в мене губи дуже такі. Фу, накурило в машину сюди. Все, так що я їду, купувати нічого не буду, тільки хліб заїду, куплю. І все, тому що пиріжки, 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 торти, хвате, потрібно зупинитися. Ой. Ну нічого, поки нового нема. Мама сьогодні з утра дуже погано себе почувала. Кажу, давай будемо лікаря визивати. Ні, не треба. Випила каплі. І давай, я буду йти на вулицю, мені легше. Я там постирала куртки зимові Дімкини. Я говорю, мамі, сама ляж і лежи. Ні, ні, хоч ти кіл на голові тиши і все. І головне, що я буду вже вмирати, поповни мені счет. Я говорю, а на що тобі так? У Феніної внучки сьогодні день народження, мені треба поздоровити. Кажу, ма, ти що, здіваєшся? Бігом лягай і лежи. Ні, ти що, і вона ходить поповнити. Так я поповнила счет. Кажу, йди розмовляй. Вона там чекає, ходить, дихає. Зараз ви побачите. Надо поздоровити з днем народження. Умираю, а поздоровити надо. Так що зараз нашу Ібін больну, яка лічиться тільки працею. А вона ж он, вона з Вовіком балакає. Он, бачить, розказує, що Саня ремонтував. Ну, це їй. Де моя шапка? Я шукаю, шукаю. Кажу, така і постирала. А я шукаю, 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 шукаю. А з сусідом балакає стоїть. Привіт! Не забудь, що на газу в тебе там.
А ти зря зробили, що ви здвинули.
Чого? А що? Та то, що Таня ходить гавка, що метр 70 надо, понімаєш?
Яка?
Депутатна.
Та пошли нахуй. Это, та, Таня, дивися.
Алла. Ну, ладно.
Ти сказала Таня. Ти сказала Таня, я Дивися.
Ну да.
Все время так наші люди роблять. Ти одвинула.
А вони ще лізтимуть, да?
І ще. Ото як стояло, так і треба було.
Да.
Конечно, вони, я тебе говорю, що завтра буду їхати отут. Не отут уже, а отут. А я ж кажу, не треба було так, ото як було, так і укріпляти, усилювати.
Ну, скажу Саньки, хай він. Та ми нічого, ми просто то цементиком заробимо, да і все, тому що, ну, то де розломане.
Ні, ну- Чуєш? Може він, блядь, Як було, так і буде нахуй.
Так я ж кажу, що.
Ти ж не приїжджаєш, в забору їдь.
Все, Вовчик, давай, давай, не розстраюйтеся, все буде нормально.
Ні, ну це взагалі безтолковий, каже, машина мішає.
Так, я ж Да, давай, <laughs> давай, Вовунчик.
Так стань.
Ой, такий <laughs> трішки так, вибачте. Боже, я ще й телефон не вимикала. Зараз, зараз, зараз. Так, вибачте, зараз, бачите, відімкнулося. Ну, правильно він каже, що вони заїдуть в забор. Отож, балакали, далеко мені їхати, йоханий бабай. Поїду зараз через трасу, тому що мені туди аж в сторону Молодіжного. Отож, балакали. Зараз я просто орієнтуюся, де воно, господі. Ага, зорієнтувалася. Ой, далеко. Це Вова каже, отож ви бачили відео на каналі, Санька варив отой стовп, що машина нам поламала. Ну, ми зробили так, як по положеному, тому що ми не хочемо, щоб воно був якийсь скандал. Сказали метр 70, значить метр 70 хай так і буде. Хоча я ж кажу, що знайомі, ті, що дружать вась-вась, вони 5 метрів від забору і все нормально, але то їх справи. А Вова каже: Алла, хай Сань, ну ви чули, тому що заїдуть в забор. А як заїдуть в забор, отут ось, дивіться, він тут отаке наробив, ми не знаємо, хто він, що він. Сашко й бачив, машина стоїть. Я виходжу, я дуже уважна. Десь там ввечері, вночі, раз машина, раз хтось став біля двору, я дивлюся, тому що в сусідів є камери, але вони в ті камери не дивляться. А мені потрібно бачити інформацію, хто, де, що і як. Зараз таке життя, ви розумієте? Ну і каже, хай Саня поверне його назад, сюди наперед, бо ми дуже в угол лізе, каже, тому що все одно заїдуть. Можливо, він і правий. Мені думка, бачите, думка сусідів. Тому що одні сусіди кричать, що листя збирайте, ваше листя до нас під забор летить. А інші сусіди правильно кажуть, що вибачте, ніхто робити не буде, крім вас, якщо поламають забор. Ніхто. Так що ото, це навпротив сусід Вова, то він, чули ви, він розповідав. А я навіть, він же тут не жив, тут жила його теща. А він каже: Алла, ти пам'ятаєш абрикосу? Помню абрикосу. А ти пам'ятаєш, де вона була? Кажу, помню. А це друга. Каже, вона була прямо забор, а зараз вона у дворі. Тобто підвинули забор сюди на метр чи більше. І тепер розповідають, що так повинно бути. Ну, мені не треба. У нас все, як воно положено. Блін, чого я сюди поїхала, скажіть, а? Твою мать. Затуркалась, я ж хотіла через трасу їхати. Тож з вами розмовляю, ляля тополя. Тут така дорога, тут уже вибилося все яма на ямі, там хоч дорога нічого через трасу. Чого мене сюди поперло? І поїхати сюди по об'їзної, та там же ж, вибачте мене, там ями такі, що забалакалась, забалакалася, ну нічого.
Якось такий настрій, знаєте, ну, те, що воно так сімейне відбувається, Бог зна що, то, що ти якось хочеш так, а воно так не відбувається. Отак все воно, куди ти виперся? Все якось з голови на цю. Чи може я просто заморилася від цього всього, хочеться кудись, може, поїхати відпочити, просто так. А так як ти поїдеш? Як? Як ситуація незрозуміло що. Ну цей то не пропаде, а маму ж я не кину. Брат не приїде, тому що в нього зараз там посівна все. Ну, можливо, невістка приїде провідувати. Тож раніше, бачите, як було. І Серега заходив, царство йому небесне, і якось і Лариса. А зараз так якось всі замкнулися, ніхто не хоче виносити оце всього, ніхто не хоче спілкування, тому що у кожного своя біда, в кожного своя біда, в кожного життя якось перевернулося, пересралося. І саме те, що я ж кажу, що ми від цього, простий народ страдає, а вони не знають, що робити. Ви подивіться, я ото казала за Разумкова, я ж не знаю, я ж не шукаю подноготну, я бачу, що вони розповідають, а мені вже прислали за Разумкова, хто в нього жінка, чия вона дочка. Люди добрі, нема там у тій Верховній Раді людей, які будуть за нас переживати. Нема, повністю потрібно брати, всіх виганяти і ставити простяків, які дійсно будуть хвилювати, шукати, шукати, таких як моя мама. Вона все, бачите, вона все заради когось, заради того, щоб було все. А потім вона думає за своїх. От тоді ми заживемо. А так все, я ж кажу, що це просто. І кругом, вибачте, я вимкну, і кругом отак візьмеш, дивишся ситуація, мені дуже подобається там в інтернеті, ну, отак машина їде, раз аварія, вона, о, ти, дружок, ти ж бачиш, які ви, ну, це на русском языке разговаривают, в Росії це, ну, яка різниця, однаково все. Едет, значит, этот же ж, не навігатор, а відеонаблюдення, і їде, і так попереду метрів 200. Чувак виїжджає і не ввімкнув поворотник. Ну так, стоять машини густо, і вона їде. Вона: "Ну давай, давай, родной, ну давай, куди же ти прёшься?" І вона їде, вона їде. Мужик каже, навіть не сказав справа, притормози чи що, вона робить контент. Вона їде, ця людина, можливо, якесь горе в цій людини. І ця людина хіряк виїжджає, вона порушує, не подивився в дзеркало, виїхав зробив, як кажуть, перешкоду транспорту, який рухається. І вона в нього хіряк влушпарилася, там зеркала. Ну не так, що скорості великої не було. І вона: "Ось, о, все, приїхав, вот, надо смотреть, куди ти їдеш. Ах ти, сучка така, та ти ж не знаєш, що в той людини. Може, в той людині якесь помутніння в цю хвилину. І ти радієш тому, що він виїхав, не помітив тебе". Боже, Боже, що робиться? Я ж кажу, що без війни люди один одного Будуть жрати, просто жрати, що вони роблять. Так а цей ще ботоксний, блядь, і війну нам ще підсунув. Просто жах, що відбувається. Просто жах. Я ж кажу, моя бабуся казала, це в 2000 году буде кінець світу. Ні, він в 2000-му його не було, але він буде. Але він буде точно, тому що люди просто вже тут ось перерили дорогу. Півроку чи і весь кожен рік тут ремонт. Та ну давай же ти, синочок, давай, їжджай быстрей. Що ж ти тянешся, господі? Тут тільки на зустрічну потрібно виїжджати. І нікому нічого нема. Розрили, асфальт положили, знову риють. Розкудріть твою мать. Хто це винен в цьому? Хто? Зато водоканал бере гроші такі, що не знаєш, куди і як. Все ремонтують, гроші списують. Ось тут. Ой-ой-ой-ой. Бачите, як поруч грузила. Нема, є ями в пояс. А він озеленення. Ой, як мене оце рве. І я не знаю, як оце розказати. І вам це, вибачте, будь ласка, і вам оце навішую, що наскільки у нас, ось, поїхали, наскільки у нас, оті, що сидять в кабінетах, наскільки вони далекі від народу, наскільки вони не розуміють і не хочуть розуміти нашої біди, нашого горя. Не хочуть, не хочуть, вони роблять тільки, знаєте що, і якби отам щось було так погано їм, та вони б тікали вже не знаю куди, а вони до останнього сидять у кормушки, схватилися і сидять і думають, та ти що, ще ж можна вкрасти? Куди на той світ не забереш? Сволота. Фу, сволота. Боже, Боже. Алла, пийте успокоїтельне, це точно. Як там деякі пишуть, о, це вам бумеранг, люди добрі. Який бумеранг? В моєму житті ситуація із моїм сином, вона ще далеко до війни, ще далеко було це, вибачте, дуже далеко. Так що не пишіть мені дурниці. За своє я буду відповідати сама. А за ваше я казала і кажу, що ви втратили совість, останні краплини совісті. Ви самі живете як отара ота і до нас приперлися, забрали наше життя. Не забрали ні одного мільйонера, не забрали ні одного корупціонера, не знищили ні одне підприємство тих мільйонерів, не знищили ні одну, жодну їхню оселю. Ви знищуєте, знищуєте просто простих українців.
Якби ви довели до того, що у вас життя і до нас прийшли, отак, медицина безкоштовна стала, навіть якщо коштовна, щоб вона була толкова, прибрали оцих всіх корупціонерів. О, тоді б люди подумали, що підождіть, а можливо дійсно вони краще. Чому ми до Європи йдемо? Тому що там важче жити, але там совісніше і чесніше. Тому ми туди йдемо. Тому ми не йдемо до Раші. Так, отут уже роздерта оця дорога, зараз покажу, не знаю, скільки тижнів. Дуже гарна була, гарний асфальт. Вони його положили, що тільки вода піднялася, все, він весь поплив. І все ремонтують, ремонтують, і що? Так, тут зламалася фура. Зараз я вам скажу, такий рух став тяжкий. Зараз потрібно бути наскільки уважним. Так, по тій дорозі. Оце тут вони у дощ, ви бачите, ладно, проїду, нехай. Оце дощ, а вони кладуть асфальт. Це сьогодні в нас трошки сонечко. Я хотіла зупинитися, показати, що ви робите. Ось дивіться. Це з тої сторони. Оце вони ремонтують. А не можна це робити, коли немає машин. Заплатіть людям дорожче, щоб це робилося, як кажуть, вночі. І це воно буде все стояти. А що вони роблять? Он, диви, один стоїть, куре, таким сміттям асфальту там зняли і сюди засипають. Воно завтра все випаде. А скільки грошей, оце ж все, що кажуть, що бюджетні гроші йдуть на оце благоустрій. Скільки грошей дивіться, от бачите, помазали смолою, зараз оту штуку насиплять, ну це слава Богу, що сьогодні нема доща. Це, як кажуть, знаєте, так, ямочний ремонт. Є таке, є. Але вони тоді сипали прямо в калюжі. Це вони перейшли, вони там вже поремонтували, зараз ми будемо їхати. Я не хотіла туди їхати, бо там, ну, там страшні ями. Ну, зараз поїхала, щоб подивитися, переконатися. І відео буде. Тоді я дуже жалкую, що я не зупинилась, щоб показати Малецькому, що це. Що це? Фух, господи. Сама собі кажу, і маму ругаю, що ти оце все переймаєшся, воно тобі нужно. А сама, подивіться, невже в мене нема чим перейматися? В мене є перейматися чим, я не знаю скільки. А я за оцю ще дорогу, за оце все. Це жах. Оце ж тут вони вже поїхали. Оце та дорога, вже вони її зробили. Подивіться, вони переїхали вже туди, а тут вони вже зробили дорогу. Ось оці клапті, та, ями так як були, так і є. Ось з лівої сторони, отут були калюжі, оце вони засипали прямо в калюжі. Тут. Ось бачите, воно вже, я по ньому їду, воно вже не лежить так, як потрібно.
Он, навіть ще калюжа зліва. Оце вони тут сипали. Оце тут зроблена дорога. Це вони вже написали звіт, що дорога зроблена. Ось бачите, як вона зроблена. Так, то це ж тільки пройшло, тижня ще немає. Ось калюжа зліва, дивіться, велика калюжа. Оце вони усюди хірячили отой асфальт. Он, бачите? Оце, отуто, оце, он. І так воно так і є та яма. Так, проїдемо далі, що тут. А, диви, диви. Ай-яй-яй. Я вам скажу, що зараз дорожні служби, знаєте, що роблять? Вони просто вішають знаки. Обережно, нерівна дорога, ось справа, дивіться, вони попередження, що дорога нерівна, так що їдьте дуже-дуже повільно. Ось. Оце отут було саме-саме таке, що не проїдеш. Тут вода ще є. Так, дивіться. Оце отут вони засипали. Дало це що-небудь? Ой, бідна машина он їде. Нічого воно не дало. Воно все винялося. Он щебенка окремо, а це окремо. А ями так і залишилися. От, будь ласка вам. Це чесно, я вам кажу, що так, як воно було, так воно і є. Зато ось, бачите, поставили. Яма. Помаранчевий щит – це яма. Нічого вам туди їхати. А дорога була вся гарна, всю розбили. Так, добре, мої любі, я їду далі, а ви не звертайте уваги, тому що у вас у кожного болить душа від цього. Але я не знаю, як з цим справитися, я не знаю. Напишіть мені коментарі. Взяв он речі і пішов. Отак і все. Дай Боже, всього самого-самого кращого. Кожен день про це думаю. Дай Боже. Не можемо, мама, відпускати, не можемо ми якось все неправильно. Неправильно. Такий настрій. Тут я поруч знаходжуся, їду зараз на кладовище, мабуть. Стала на перехрестя, він переходить дорогу. Показує, ти що, за мною їдеш? Я кажу, ні, мені прямо потрібно. Не знаю, як там зараз пустять на кладовище чи не пустять, тому що я бачила, що там була така конфліктна ситуація в тому, що привезли хоронити, а вони закрили, не пускають. Тільки катафалка та, що з кладбища. Там люди її скарги писали, а вони привезли, в них вже там була бронь, і десь, не знаю, домовилися із своїми, там з якимись, можливо, хтось привіз. Ну, не користувалися оцими катафалками їхніми.
Ну, короче говоря, сказала, може, й не пустять, не знаю. Ну, знаєте, я тут поруч і заїду. Мама каже: "Як там, як там?" Кажу: "Мам, будемо їхати на поминальне". Ну, до Юліановича. Зараз заїду, скажу, що подивлюся, як там, що там. Це ж день народження було, я не знаю. Як на день народження не приїжджають на кладовище, а так. У мене така була думка поїхати подивитися там, де Сережа, коли війна почалася. Так чомусь часто. Дуже рідко сниться. Він Саші ні разу не снився. Мені рідко сниться. Те-те-те-те-те-те-те-те. Палочка, надо достать. Так, давай, давай, проїжджай, я їду цього дядіка. Та що це таке, красний та красний, червоний та червоний?